У 109-му мікрорайоні Полтави зібралися обурені мешканці багатоповерхівок. Люди скаржаться на часті зміни графіків відключення електроенергії.
Ну, наша головна проблема, чого ми зібралися, того що в цьому році графік відключення не співпадає, не працює зовсім. В день може мінятися від 10 до 20 разів. І одного дня страдає одна підгрупа, другого дня страдає друга підгрупа. Тобто, ну, головна претензія того, що він нераціонально розподілений.
Я живу на дев'ятому етажі. Дивлюся графік, пішла в магазин. Приходжу з магазина, відключили. А воно в 72 роки, ви знаєте, не дуже і гарно підніматися на дев'ятий поверх. З больними колінами з усім, хоч бери та рачки лізь. Так не роблять. Поставили графік, значить, будьте добрі, його дотримуйтеся.
За словами місцевих, під час планових відключень в будинках зникає і вода, що спричиняє додаткові незручності під час очікування подачі електрики.
Ще проблема в тому, що коли в нас по району чисто, бо в мене є друзі, колеги, яких також перша підгрупа, в них відключається світло і в них є вода. В нас води немає зовсім. Да, я знаю, як всі люди, ми знаємо, в який ми час живемо. Да? У нас повномасштабне вторгнення, ми всі зробили запаси води. Але ви ж розумієте, ми її не міняємо кожен день. І я не зможу півторарічну дитину помити в брудній воді.
Ми не можемо ні їсти приготувати, ні дітей помити, нічого не можемо зробити, самі розумієте.
Як повідомили Полтаваобленерго у відповіді на інформаційний запит Суспільного, до графіка відключень входять усі споживачі, окрім об'єктів критичної інфраструктури. Загальний обсяг вимкнення охоплює щонайменше 75% від максимального споживання електрики в області, які розподіляють рівномірно між усіма чергами. Їх складають диспетчери північного регіону НЕК «Укренерго» та доводять до відома обласних енергетичних компаній. Ці графіки коригують залежно від дефіциту електроенергії в мережі.
Світло виключають поза графіком. Графік не соблюдають і приходиться, багато людей застряє в ліфтах з дітьми, з пожилих людей, які важко піднятися на верхні поверхи. Також уже десь до 10 років іде счет на що в цьому мікрорайоні нема гарячої води. Електросистема не розчитана на бойлери.
Як повідомили Суспільному у Полтаваобленерго, подальші коригування графіків будуть здійснюватися відповідно до вказівок НЕК «Укренерго». Місцеві енергокомпанії на час відключень не впливають. Світлана Мастепан та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.